Всіх сильніший, всіх багатший і мудріший. Добре в світі тим ведеться, хто царями назоветься, хто багатий і красивий, і до того ще й щасливий. Е-е-е, і куди це ви йдете, що так нагло мимо прете? Чи не бачите село, що вам крупно повезло? Перед вами Ірод цар, генеральний секретар. Я тут не лицем торгую, я тут землями керую. Хочу продам, а хочу ні. Покоряйтеся мені. Коля, давай. Николай Іванович, давай, не стесняйся. Що, ніхто? Та ви якісь не знаю. Коля, ну не позорь мене. Ну так щоб стидно не було. Молодець, Андрій. Та закуску дав. А!
Ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився, з пеленами оповився. Хочемо ми його вітати і царем його признати.
Воно нічого собі заявочки, за якоїсь дитини ще чуть-чуть корону знімуть і бабло моє віднімуть. Не пущу вас нікуди, до Ісуса не пройти. Хто? Куди? Ви звідки взялись? Все, мазурики, по